Гроші має затьмарити все.
Так, гроші грошима можна було вирішити.
Це ж якесь серце має бути мати.
Я вам скажу так, якщо е, вже справа в тих грошах, е, добре, попала, мама там е, зробила помилку велику, що вона нічого не сказала їм, так? Зараз нехай ру- е, вони зберуть ці гроші, проценти ще, які там в них, е, ще е, в них е, ну, набігли, так, проценти, і нехай тоді рішать все по-нормальному.
Да, за- Продають по комерційній ціні і все, продадуть хату.
Ну як за сімнадцять тисяч продати таке місця?
Так, ви ж не мудро.
Хвилинку, але я ще скажу,
Та ви подивіться, який город, яка хата, гараж, все.
Тихо, тихо.
е, я ще хочу сказати таке.
Десять чоловік треба їх
Документально, документально. Хата продана за сімсот двадцять вісім тисяч. І в той самий день гроші були перечислені, м, е, тако, пере- сімсот двадцять тисяч було Смолієм Андрієм перечислені кошти на мамин рахунок. І через дві хвилини ті ж гроші е, були повернуті Смолію Андрійові. Е, Тих сімнадцять тисяч доларів це була усна домовленість, де ніде не задокументовано. Ніде воно не задокументовано.
Що вони мали зробити визов в Америку.
Е, Це, е, вон, ті гроші мали датися е, мамі на руки, які не далися мамі на руки, а взяла е, Куца Наталя. Та Куца Наталя мала ті гроші передати десь там до Києва, щоб зробити мамі візу до Америки. Це ще мало бути е, десятого грудня. восьмого грудня маму знімають з обліку е, психоневрологічної лікарні. дев'ятого грудня підписують документи замість куплі-продажі, е, ой, замість купчі підписують куплі-продажі. Це, е, де,
Замість застави, чи як?
За застави, за самі застави.
Застави.
ну, іпотека називається тепер по-модному там. От. От їдуть працівники міліції. Е, давайте всі звернемося до них, на якій підставі вони виселили мене і мою маму, і е, вони дали добу моїй жінці і дітям, щоб виселити з будинку.
Дитин.
Хоча вчора не показали рішення суду.
Є ріш... чи є... Хвилинку, чи є рішення суду про те, е, що вони мають право нас виселити? Ніхто ніяких документів не показує. А, а міліція приїжджає, розвертається і їде.
А вони
І вони всі з міліцією за руку.
Бо то ж одна, одна курочка, вони робили в міліції.
Добрий день.
Добре день.
доброго дня.
Якщо він добрий. Це в нашій державі, щоб ми
Так.
Карного розшуку. Доброго дня всім.
стояли,
Так.
Що, що у вас сталося?
щоб,
Міський відділ міліції.
Так.
так, щоб ми стояли на, на Майдані, щоб ми за цей во, і щоб за сімнадцять
То ми маємо народ стояти. Так. І щоб отак
Хто, хто
тисяч.
людей обдурити.
дзвонив на сто два, скажіть, будь ласка.
Я
Прошу?
Хто?
телефонував.
Ви, що у вас сталося?
Е, без рішення суду мене виселили з будинку. Вчора мене дусили і шість чоловік викинули з хати. В хаті є, перебуває десять чоловік. У мене е, діти і жінка в будинку.
Мене е, і мою маму, от оцей бандит, самий головний. І мене і мою маму викинули з хати, і ми, я сьогодні е,
О, Поздоровався.
на підставі чого мене виселили. Е, Каправа Манда Павлівна.
Він всіх знає, він
Е, Мати.
За це, що люди
Немає різниці, я можу бути приписаний в Одесі.
Було і не буде.
Я тут прожив з вісімдесят другого року.
Але ніби так добивалися, хотіли, щоб ніби щось Україна змінилася.
Так.
Він ту хату будував.
І цю хату будував
Він ту хату будував, не мама будувала.
Будувала, не мама, а ще мамині батьки будували.
Батьки ще.
Батьки ще будували цю хату.
Так.
А мама на заробітках була і добудовували ту хату. А він при- прийомний, і Ромко будував, він прийомний син.
Ромко будував.
І то ще чотирьох років він тут на вулиці.
чують, чекайте, зараз прийдуть.
Чотирьох років.
Та що міліція рішає? Вона нічого не рішає.
А при чому тут де виконавча служба, де що? Що міліція може рішати?
А вони
А що при чим тут міліція?
Та міліція, бо міліція, бо міліція, бо вони всі одне
Закриває, подивися, як закриває.
Так.
кодло.
То ж одна курочка.
І що тут доб'єшся в тій державі? Отак, боронь Боже, з кимось і все.
Та що то?
Нема ніяких ні законів, ні порядку, нічого
Копійки, копійки все рішають, гроші все рішають.
За сімнадцять тисяч доларів хату, яка коштує двісті з лишнім тисяч доларів.
Якщо вони йдуть, просять їх до хати,
Якщо вони мають документи, то покажіть.
То йдіть до нас на гурт, ідіть, ідіть на гурт, покажіть, щоб всі бачили, а не отам поза, поза кутами все показувати і
Ідіть сюди,
Нехай покажуть рішення суду, нехай
говорити.
Поздоровалися за руку, нормально, все.
покажуть всі документи, які вони мають на хату, щоб сусіди подивилися побачили і побачили.
Ну йдемо ми ближче.
Ну не розказуй.
Розкажи, як за сімнадцять тисяч доларів купили хату.
Ну бачите, от вони пішли.
Дайте, хай вони
От вони пішли.
А чого ви до хати йдете? Давайте всі тут.
Ми вас викликали. Я перепрошую. Я перепрошую.
Тихо, тихо, Оксана.
Ні, ні,
Та вони, ну що старший лейтенант?
Тим, тим більше ми вас викликали, а не викликав е, господар того будинку.
Так.
Якщо він
Так.
Банда настояща.
Якщо ти не